Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
шістнадцята тридцять місто Харків, Слобідський район, відділення пошти. Внаслідок обстрілу Фа п'ятсот горіли вісім вантажних автомобілів нової пошти. Пошкоджено три виробничо-складські будівлі та медичний заклад. Постраждали дев'ять людей, з них одна восьмимісячна дитина. Загинув чоловік. першого липня о п'ятій ранку в селі Лісна Стінка Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа частково зруйновано заклад освіти. Вибиті вікна в будівлю культури. шістнадцята двадцять шість Куп'янський район, село Колісниківка, Сеньківське лісництво, лісове господарство. Внаслідок обстрілу горить ліс на площі чотирьох гектарів. О шістнадцятій двадцять два в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артобстрілу зруйновано приватний будинок. О шістнадцятій в місті Дергачі на території фермерського господарства пошкоджено господарчу споруду через ворожий обстріл. Об одинадцятій тридцять окупанти артилерією обстріляли село Одноробівка. Значні пошкодження отримали два двоповерхових багатоквартирних житлових будинки та двоповерхова будівля, у якій три квартири, магазин та приміщення Старостинського округу. Ізюмський район, село Яремівка. На міні пелюстка підірвала жінка шістдесяти років, мешканка села. Надана медична допомога. тридцятого червня о восьмій ранку в селі Баранівка Богодухівського району на вулиці Центральній внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Куп'янському районі області та в Слобідському районі міста Харкова. Внаслідок обстрілів в області горів ліс на загальній площі чотири гектара, в місті відділення нової пошти. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Вдень ворог завдав авіаційного удару по території відділення нової пошти в місті Харкові. В результаті обстрілу була частково пошкоджена будівля. Крім того, сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів. Горіло вісім вантажних автомобілів. Також пошкоджено шість вантажних автомобілів, три виробничо-складські будівлі та медичний заклад. Одна людина загинула та десять постраждало. З них одна восьмимісячна дитина. До ліквідації наслідків ворожого удару залучено дев'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та п'ятдесят п'ять рятувальників. О вісімнадцятій пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів. тридцятого червня в результаті вибуху протипіхотної міни Пе Еф Ем один «Пелюстка» отримала травму жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Подія трапилась у селі Яремівка Ізюмського району. З травматичною ампутацією правої стопи бригадою екстреної медичної допомоги потерпілу було шпиталізовано до лікарні. Від початку активних дій ворога з Населених пунктів евакуйовано дванадцять тисяч сімдесят осіб, з них дев'ятсот тридцять дітей та двісті сімдесят шість маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку мало місце дев'ять штурмових дій ворога в районах Вовчанська та Глибокого, дві з яких іще тривають. Ситуація під контролем Сил оборони. Куп'янський напрямок. Відбулося вісім боєзіткнень. Окупанти атакували в районах Стельмахівки, Піщаного та Синьківки. Всі атаки відбито.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.